Зозуленька. Такий псевдонім має талановита кременчуцька поетеса Даніела Жовтобрюхова. І вихідними у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулась презентація її першої патріотичної збірки «Спів дівочого серця».
Ми пишаємося нашою квіточкою, пишаємося її талантом, що вона змогла створити таку чудову книгу і надихати нас, дорослих. Надихати нас, дорослих, що попри все ми рухаємося далі, ми живемо, ми мріємо, і, але не забуваємо про те, завдяки кому ми можемо проводити ці заходи, завдяки кому ми живемо.
Книга і справді неймовірно надихаюча, адже кожен вірш є відображенням внутрішнього світу Даніели, яка в свою чергу прагне підтримати військових. Для авторки вони – джерело натхнення. Ба більше, юна письменниця мала мрію побачитись із військовим, адже саме для них вона і пише свої вірші.
Почув про Дану, що вона допомагає Збройним силам. І я вирішив, ну не я вирішив, а наша, наш взвод підтримати, провідати. Ну, так і познайомилися.
Як ми в Чернігові були на реабілітації.
Я спочатку хвилювався, з першої <laughs> зустрічі ми з нею довго розмовляли, і я пообіцяв, що приїду і на презентацію, ну і приїхав.
Даніела, як і всі українці, неймовірно вірить у нашу перемогу і прикладає до цього максимально зусиль, адже кошти з придбаних книг поетеси ідуть на допомогу Збройним силам України. Бабуся Даніели розповіла, що перші вірші були написані на початку повномасштабного вторгнення.
Це перший вірш вона написала в началі війни. І пішло, і пішло, і пішло так. І так вона це все тут. А вже є багато і нових віршів на другу збірку. Теж дуже хороші. Дуже боїться, що каже, я не буду писати. Вона не може так. Це коли до неї прийде натхнення, так каже, муза, тоді ми записуємо. А щоб отак, ну, оце кнопку нажав, давай писати, вона ні. Ні. Оце ось тиждень не пише, каже, я буду писати вірші. Кажу, будеш. А чого в мене муза нема? Кажу, то ти хвилюєшся, вона прийде.
Ілюстратором книги став відомий кременчуцький художник Сергій Брильов, який також завітав на презентацію та висловив своє захоплення від творів Даніели.
Саме така от робота. От, я хочу, щоб вона, да, висіла у Дани. І, ну, і взагалі для мене це велика честь зробити ілюстрації до цієї книжки. От, бо, ну, як інакше може бути. Ми зв'язалися, да, з пані Наталією, і далі вже е, вона мені скинула текст, а я вже намагався зрозуміти, які образи туди можна. Це не дуже легка робота, я вам скажу так. Але це дуже цікава робота.
Програма заходу була дуже насиченою, та найголовніше – це внесок у нашу перемогу над ворогом. Радіємо, що кременчуцька молодь така творча, патріотична та надихаюча. Софія Григоренко, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.